Вона втратила будинок і всі гроші та зберегла життя синові. Вікторія Бебешко з прифронтової Парасковіївки всі кошти витрачає на лікування хлопчика. У нього вада серця. Мишкові необхідно постійно приймати ліки. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Вся історія боротьби за життя її сина в цій папці. Роки дорогого лікування і консультації у Києві, Донецьку та Харкові.
Врожденный порок сердца. Оно как, как сжимается не, не полностью, сердечко. И оно как бы не дает вот это кровообращение.
Батько дитини їх покинув. Вікторія, почувши про страшний діагноз, твердо вирішила зробити усе, аби врятувати синові життя. Адже від такої самої хвороби помер її первісток.
Ему было месяц и шестнадцать дней. Я месяц не знала, как зомби, не спала, не ела, ничего.
Мишкові вже вісім. Задля його порятунку продали все, навіть дім. Пізніше Вікторія знову одружилася, народила ще двійко здорових дітей. Тепер у неї велика родина, живуть у будинку бабусі.
Мне жалко ее и детей жалко <laughs> было. Я собрала их.
В одній кімнаті туляться вп'ятьох.
Вот здесь маленький спит. Тут вот мы с мужем спим. Вот дети спят. Как говорится, в тесноте да не в обиде.
Навесні Михайло зламав руку. Йому була потрібна складна операція, а з пороком серця це серйозна загроза для життя. Завдяки харківським медикам усе відбулося успішно. Рука загоїлася. Хлопчик навіть почав займатися спортом.
Она сейчас не болит, она у меня здесь болела.
Через хворобу пропустив кінець навчального року та вже встиг надолужити.
Все добре в Міші, він все наздогнав, все в нього добре виходить, добре читає, пише, з цим у нас проблем немає.
Родина планує облаштувати дитячий майданчик. Цього нетерпляче чекають усі троє дітей. А ще вони люблять бавитися з тваринами. Прибутки родини мізерні. Чоловік Вікторії деінде працює, постійної роботи немає. Жінка наглядає за дітьми. Півтора року отримують продуктові набори Ріната Ахметова. Крупи, цукор, консерви, олію. У пакетах найпотрібніше.
Ринат Ахметов. Я очень благодарна этому человеку за помощь, за Харьков, за больницу, за операцию, это за продукты. Продукты очень тоже много помогают.
Мобільні бригади приїздять сюди вже вчетверте. Привезли вісімсот сімдесят наборів для мешканців трьох сіл – Кленового, Відродження та Парасковіївки.
Сегодня у нас здесь в Парасковеевке порядка семнадцати многодетных семей, которые воспитывают три, четыре, пять и более детей. На деток урожайное, да, село.
Мобільні волонтери доставили допомогу в чотириста двадцять п'ять населених пунктів і вже видали у віддалених селах регіону двісті чотирнадцять тисяч наборів виживання. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін, Олексій Бова, События, канал «Україна».